У Рівному відзначили День Незалежності України. 24 серпня цьогоріч минуло 34 роки з моменту проголошення акту незалежності нашої держави. З нагоди свята керівники області і міста разом із військовими, правоохоронцями та жителями громади поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим за Україну в обласному центрі.
Ми маємо розуміти, що це не день народження держави, день незалежності. І дехто пише, з днем народження нашої держави. Ні, це відновлення незалежності нашої, яка, власне, була певні періоди, але тисячу років. Тобто ми маємо період Київської Русі, коли Київ був столицею Великої Руської держави, і Русь – це ми. Це не Росія, це ми. Тому там була незалежність тоді, коли була створена наша державність.
Для тих, хто особисто пам'ятає події серпня 1991-го, цей день назавжди залишився особливим.
Це ніколи не забудеться, тому що вже я була свідомою громадянкою України. Напевно, немає жодного українця, який би не запам'ятав той день. Єдиний не пам'ятаю день тижня. Це урочисте свято, до якого йшли ми, напевно, 300 років. Настрої були святкові, тому що довгий час Україну гнобили. От, і мені здається, що таке було, як на Великдень. Мені здається, що свято воно було, можна порівняти з Великоднем або з Різдвом, з якимось великим релігійним святом. Люди обіймалися, люди вітали один одного.
Сьогодні ж про незалежність говорять не лише ті, хто був свідком історичних подій серпня 91-го. Своє бачення про любов до батьківщини вже має і молодше покоління українців.
За її красу, за її сильну країну, за ці сильні люди, які захищають свою країну, свій народ.
В цей день в Україні не тільки згадують минуле, а й думають про тих, хто через 34 роки знову відстоює право українців жити у вільній державі. Юлія Смаль, випуск новин.